Переговори щодо завершення війни в Україні, ймовірно, вже почнуться у вівторок, вісімнадцятого лютого. Зустріч у Саудівській Аравії проведуть між представниками Росії та США, повідомляє видання Axios. Американську делегацію, ймовірно, очолить держсекретар США Рубіо, ну а російську – керівник ем зе ес Лавров. Рубіо уже прибув у Саудівську Аравію. Хто ще входитиме до складу обох делегацій, розповідатиму вже в основній частині відео. Але варто сказати, що делегації від України на цій зустрічі точно не буде, сказав Зеленський. Більше того, Україна взагалі не знала, що готуються перемовини у Саудівській Аравії вже на цьому тижні. Тож, чому саме в Ер-Ріаді відбудеться перша зустріч, що російська сторона говорить про участь європейців у процесі переговорів та чи готовий Європейський Союз ввести в Україну свої миротворчі війська? Головне з підготовки мирних переговорів розповідаю у цьому відео, тож додивіться його до кінця, ну і потім діліться своїми думками. Почнемо з того, а скільки ж можуть тривати переговори щодо припинення війни. Ну і тут саме момент, щоб нагадати передвиборчу обіцянку Трампа. Він сказав, що припинить війну в перший день свого перебування на посаді. Але тепер команда Трампа вимушена давати нові обіцянки. Наприклад, держсекретар США Марко Рубіо поки не називає жодних термінів, коли буде досягнута угода про мир. В одному з останніх інтерв'ю він лише каже, що потрібно пройти довгий шлях і що одного дзвінка чи зустрічі не вистачить для цього.
Ця війна триває вже деякий час.
War's been going on for a while. Right. It's difficult.
Це складно, це було криваво, це коштувало дорого, так що закінчити конфлікт буде непросто.
It's complicated. It's been bloody. It's been costly. So it will not be easy to end a conflict like this.
І на кону стоять інші сторони, які мають свою думку з цього приводу.
And there are other parties at stake that have opinions on this as well. The
Скільки часу знадобиться для укладання угоди, взагалі-то невідомо. Утім, певні терміни все ж називає спеціальний представник президента США з питань України та Росії Кіт Келлог. За його словами, Сполучені Штати планують підготувати пропозиції для завершення конфлікту в короткий термін, протягом кількох тижнів чи навіть днів. Про це він сказав ще під час Мюнхенської конференції з безпеки п'ятнадцятого лютого. Тобто, поки що офіційного публічного плану США немає. Але Келлог вважає, що за майже місяць президентства Трампу вдалося зробити більше, ніж попередній адміністрації за три роки. І висновок такий, що з Росією треба було починати розмовляти раніше, як сказав Келлог, подобається розмова чи ні. І зрештою він дав публічну обіцянку протягом ста вісімдесяти днів залучити усі сторони до переговорів. І тут наголошу, це не означає завершити війну за цей час, а тільки налагодити повноцінний переговорний процес. Келлог також тоді зауважив, що спілкування з європейськими союзниками є ключовим і наголосив на важливості не виключати Україну, ні президента Володимира Зеленського, нікого з процесу мирних переговорів. Ну а пізніше і Трамп підтвердив, що Зеленський буде залучений до мирних переговорів щодо припинення війни в Україні. І поки команда Трампа тільки думає, як залучити усі сторони до перемовин, Трамп каже, що запланована уже зустріч з Путіним, і вона може відбутися дуже скоро.
Ні, час не встановлений, але це може бути дуже скоро.
І таку заяву Трамп робить після того, як Зеленський попередив в ефірі телеканалу ен бі сі, що не прийме жодних рішень між Сполученими Штатами та Росією, укладених без України.
Ніколи. І наші люди ніколи не приймуть.
І ось тепер маємо визначену найближчу зустріч Росії та США, але без України і без Європейського Союзу. Як так сталося, я буду розповідати трохи згодом, але зараз поговоримо про те, хто може входити у переговорну групу. Загалом, одне з найбільш обговорюваних питань минулого тижня на Мюнхенській безпековій конференції якраз хто саме має брати участь у мирному процесі. Як я вже казала, спецпредставник США з питань України та Росії Келлог заявляв, що обидві сторони, українці та росіяни, а також посередники, мають брати участь. Однак він тоді уточнив, що включати європейців у ці переговори може бути непродуктивним. Поки ми бачимо, що представник США є залученим до першої зустрічі щодо мирної угоди, як я казала, держсекретар США Марко Рубіо уже прибув у Саудівську Аравію і саме заради зустрічі із російською делегацією, повідомляє Reuters. Для Рубіо це загалом продовження його першого турне по Близькому Сходу як головного дипломата США, а після Саудівської Аравії він має вирушити до Об'єднаних Арабських Еміратів. І пояснюючи, чому Трамп подзвонив спочатку Путіну, Рубіо раніше казав, важливо було взагалі почати налагоджувати зв'язок з росіянами.
Я ніколи в житті не розмовляв з паном Лавровим, тому це була можливість для нас почати відкривати той канал комунікації, який, знову ж таки, якщо тут є потенціал для миру, це канал, який повинен існувати.
I've never spoken uh, to Mister Lavrov in my life, so it was an opportunity for us to begin to open that channel of communication, which again, if there's the potential for peace here, that's a channel that has to exist. But
Також з'явився коментар Держдепу США про те, що зустріч в Саудівській Аравії не слід розглядати як переговори щодо України. Про це сказала речниця Держдепу Теммі Брюс. За її словами, ця зустріч – це доручення Трампа ефективно продовжити розмову, яку він провів минулого тижня з Путіним. Ну, власне, щодо складу американської делегації держсекретар Рубіо, і поки це єдине відоме ім'я. Тепер про делегацію від Росії. До неї входять керівник російського ем зе ес Сергій Лавров та головний радник Путіна з питань зовнішньої політики Юрій Ушаков. Вони летять в Ер-Ріад за дорученням Путіна. У вівторок зустрінуться з представниками США. Це підтвердив речник Кремля Пєсков. Основною темою зустрічі росіяни називають відновлення російсько-американських відносин, ну і також можливі переговори щодо України, організація зустрічі Путіна і Трампа. Ймовірно, це не усі персони, що представлятимуть російську сторону під час зустрічі із американцями. За даними агентства Bloomberg, до російської делегації також може увійти очільник служби зовнішньої розвідки Сергій Наришкін. Крім того, переговори, ймовірно, курує голова Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв, який навчався і працював у США. Якщо з іншими усе більш-менш зрозуміло, то про Дмитрієва, певно, ви навіть не чули. Тож варто трохи додати вам інформації для розуміння, а хто ж це взагалі такий. За даними видання «Інсайдер», Дмитрієв має прямий доступ до Путіна.
Він народився у Києві, навчався у США, закінчив з відзнакою Стенфордський університет та Гарвардську школу бізнесу. Потім пожив у Москві кілька років, а у дві тисячі сьомому році Дмитрієв переїхав назад до України та працював в інвестиційному фонді Icon Private Quality, головним бенефіціаром якого на той момент був український бізнесмен Віктор Пінчук. Тепер щодо України. Спочатку було незрозуміло, чи братиме взагалі участь українська делегація у першій зустрічі щодо врегулювання війни. Тим паче, що напередодні до Саудівської Аравії уже приїхала українська делегація. Щоправда, це були представники Мінекономіки, Міністерства аграрної політики та Міністерства розвитку громад та територій. І от міністерка економіки повідомила, що вони готують візит Зеленського до країни і очікується підписання важливих економічних договорів із країнами регіону. Дійсно, візит Зеленського до цієї країни був запланований ще раніше, і він має прилетіти до Ер-Ріяда, але це станеться на наступний день після перемовин США та Росії, у середу, дев'ятнадцятого лютого. Сам Зеленський сьогодні мав візит до Об'єднаних Арабських Еміратів, де було підписано угоду про всеосяжне економічне партнерство. Тож там під час брифінгу він заявив, що Україна не братиме участі в переговорах між США та Росією щодо припинення війни в Україні цього тижня в Саудівській Аравії, передає Reuters. Більше того, український президент заявив, що Україна нічого не знала про зустріч і розцінює будь-які переговори про Україну без України як безрезультативні. Адже Зеленський і раніше наголошував, що спочатку має бути сформована загальна позиція з американськими та європейськими партнерами. Ну а в день переговорів росіян та американців Зеленський планує прибути із візитом до Туреччини. Як нам повідомило джерело в офісі президента, Зеленський там зустрінеться із Ердоганом. Вони планують обговорити ситуацію в Європі. Тож поки про те, хто може увійти до переговорної групи від України на майбутніх зустрічах, поки невідомо. А Путін, ймовірно, буде намагатися маніпулювати питанням легітимності Зеленського, щоб спробувати вплинути на склад майбутньої української делегації. Принаймні так вважає Олександр Мережко, голова комітету з питань зовнішньої політики. І, до речі, про участь у перемовинах наших європейських партнерів, представників Європи на даному етапі, ймовірно, також не буде. Хоча раніше Зеленський наголошував на тому, що в переговорному процесі мають брати участь і представники Є С. І європейські партнери, і сам Зеленський неодноразово заявляли, що ніяких двосторонніх переговорів про Україну без України бути не може. В Європі також стурбовані, що Путін і Трамп ведуть перемовини про майбутнє безпеки континенту за спиною європейських лідерів, пише Guardian. І зі свіжих заяв Бельгія заявила, що не може бути ухвалено жодного рішення щодо України та Європи без їхньої участі, пише Ліга Нет. А поки тривають дипломатичні переговори, а також заплановані зустрічі між різними зацікавленими сторонами в НАТО, Є С та українськими партнерами. США також починає збирати думки європейців щодо переговорів. Наприклад, спецпредставник Трампа з питань України та Росії Келлог планує зустріч з президентом Польщі. Келлог хоче знати позицію Дуди стосовно мирних переговорів у російсько-українській війні.
Про це повідомили в канцелярії польського президента. Ну а вже двадцятого лютого Келлог має приїхати і до України, сказав Зеленський. Раніше Келлог вже побував у Брюсселі та обговорив з представниками країн НАТО питання припинення війни та, цитую, справедливого та тривалого миру в Україні. Про це генсек НАТО Рютте повідомив у соцмережі Ікс. Тим часом Лавров сьогодні прокоментував можливу участь Європи у переговорах щодо України. Він згадав події одинадцятирічної давнини, коли країни Є С сприяли підписанню угоди між колишнім президентом України Януковичем та опозицією, а також пригадав мінські домовленості, які, за його словами, не були виконані. Лавров також звернув увагу на нещодавні заяви президента Фінляндії, мовляв, для військового зміцнення їхньої країни необхідно досягти перемир'я в Україні. Тож Лавров вважає, що Європі нічого робити за столом переговорів, якщо вони будуть наполягати на заморозці війни, щоб потім її продовжити.
Если они будут вот так выцыганивать какие-то лукавые идеи про заморозку конфликта, а сами по обычаю, по своему и по своему нраву и привычкам будут иметь в виду продолжение войны, то зачем их туда приглашать?
І також він розповів позицію Росії щодо окупованих територій України. Під час переговорів не може бути і мови про територіальні поступки Україні, заявив Лавров. Ну а далі поговоримо про те, які країни висловили ініціативу бути посередниками у перемовинах. Раніше неодноразово свою роль медіатора в переговорах щодо миру в Україні пропонував президент Туреччини Ердоган, який підтримує зв'язки з обома країнами. Проте ще влітку прес-секретар Путіна Пєсков посередництво Ердогана назвав неможливим. Таке бачення висловлював і Вашингтон. США будуть посередниками у цих перемовинах днями, повідомив спецпредставник США Келлог. Та після цього Саудівська Аравія висловила намір не лише приймати ці переговори, а й виступити їхнім посередником. Про це пише Сі Ен Ен з посиланням на посадовця королівства. Та офіційного рішення, хто ж саме стане медіатором у цьому процесі, поки так і немає. І у вас, можливо, вже з'явилося питання, чому саме Саудівську Аравію обрали як місце для переговорів? Я поясню. Взагалі, цьому є кілька причин. По-перше, Саудівська Аравія вважається нейтральним майданчиком. Бо провести зустріч, до прикладу, у європейській країні просто неможливо, саме через сильну проукраїнську позицію Європи, пояснюють аналітики виданню бі бі сі. Та традиційно для таких самітів сторони конфлікту обирають суто нейтральні місця. Крім того, Саудівська Аравія, пише бі бі сі, прагне посередництва, подібне до Оману, Катару та Еміратів, аби взяти регіональне лідерство у вирішенні глобальних конфліктів та посилити свій вплив як ключового регіонального гравця. До речі, щодо досвіду посередництва, Саудівська Аравія вже його має. Вона, пише видання, неодноразово зверталася до Зеленського і Путіна, закликаючи до мирної угоди. А в серпні двадцять третього року в Джидді вже пройшов форум щодо миру в Україні, ініційований Києвом.
Та ще Саудівська Аравія вже була серед посередників в обміні полоненими між Росією та Україною. І тоді, пояснює бі бі сі, завоювала довіру обох країн. І є ще одна причина – за прагнення Саудівської Аравії покращити міжнародну репутацію, а саме свій мирний імідж, адже країну критикують за порушення прав людини. Та вона, схоже, це планує виправити. Також Саудівська Аравія має свої стратегічні інтереси, пов'язані із США. Трамп, за думкою аналітиків, розглядає Саудівську Аравію як ключового стратегічного та економічного партнера. Він говорить про те, що країна відіграє ключову роль у переговорах. Та саме Саудівська Аравія була важливою частиною зовнішньої політики США під час його першого президентства, пише бі бі сі. Відносини, зокрема, із США дозволяють королівству зберігати стабільність цін на нафту та впливати на ринок, адже Саудівська Аравія є одним з найбільших виробників та експортерів нафти у світі. І на тлі новин щодо перемовин Україна продовжує наполягати на важливому для себе питанні, а саме, якими ж будуть гарантії безпеки. Тобто гарантії ненападу, щоб Росія згодом не вторглася знову. І найефективнішим варіантом, я нагадаю, Україна вважає членство в НАТО, давнє бажання Києва. Однак США, як чуємо із останніх заяв, цей варіант відкидає. Однією з альтернативних гарантій безпеки є залучення європейських миротворців в Україну. Цю ідею підтримує і Трамп, проте своїх американських військових, вже заявив Вашингтон, до України не відправлять. Лідерами цієї ініціативи є також Великобританія та Франція. Саме французький президент Макрон раніше першим і запропонував розмістити європейських миротворців в Україні, щоб стримувати Росію. Та намір ввести війська в Україну вже оголосила і Великобританія. Таку ідею озвучив прем'єр-міністр Стармер в статті «Телеграф». Він пише, що це рішення не є для нього легким, утім така місія допоможе гарантувати безпеку Британії та всього європейського континенту, впевнений він. Завершення війни не може стати тимчасовою паузою перед тим, як Путін знову нападе, пояснив британський прем'єр.
Um, and I think that we need to do more.
Я вважаю, що нам потрібно зробити більше.
We the U K um, and all European allies to step up um, and for the U K to play a leading part in that.
Я хочу, щоб Великобританія і всі європейські союзники активізувалися, і щоб Великобританія відігравала в цьому провідну роль.
Після заяви Стармера відправлення до України своїх миротворців не виключила і Швеція. В уряді вже розглядають таку можливість, але перед ухваленням такого рішення необхідно провести переговори. Таку думку озвучив прем'єр-міністр Ульф Крістерсон, пише Reuters. А США вже пропонують розмістити в Україні миротворчі сили з Бразилії чи Китаю, пише «Економіст». Вони б розташувалися уздовж можливої лінії припинення вогню як свого роду буфер, йдеться у матеріалі. Та деталі цієї ідеї із миротворцями поки залишаються невідомі, а саме скільки військ та які саме країни, крім Британії та Франції, готові будуть направити. Та на який термін і за яких умов.
Перш ніж відправляти своїх солдатів до України, Європа хотіла б теж отримати гарантії безпеки від США. Однак вона, пише бі бі сі, може їх і не отримати. Та Вашингтон все ж вирішив з'ясувати у європейських лідерів, що саме їм потрібно від США для участі у цих безпекових угодах. США запросили від Європи пропозиції щодо гарантій безпеки для України, пише Reuters. Це анкета, у якій є шість питань. Кілька з них ми і розберемо. Тож Сполучені Штати питають, які саме країни могли б взяти участь у гарантіях безпеки для України та чи готові будуть вони туди відправити свої війська, якою має бути їхня чисельність, як і де ці сили були б розгорнуті та на який термін. Та не менш важливо, до яких дій США союзники і партнери повинні бути готові, якщо Росія атакує ці сили. Двоє європейських дипломатів сказали Reuters, що поки що відповіді Вашингтона на ці питання нема. Все ще тривають дебати, як європейські лідери відреагують на це. Деякі з них, пише видання, вважають, що це має бути колективна відповідь. Утім, миротворчі війська, на думку Зеленського, не зможуть стати єдиною гарантією безпеки для Києва, пише Associated Press. Будь-які гарантії безпеки неможливі без американців, пояснює міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Тож ми продовжуємо стежити за тим, чи будуть готові США все ж таки підтримати цю ідею. І також ми продовжуємо стежити за тим, як пройдуть ці перемовини і про що домовляться сторони. Напишіть, як ви думаєте.